Спонсор показу – ресторан «Кілікія».
Як ви бачите, ми вже готові до нашої традиційної щотижневої смачної, присмачнющої, ароматнішої рубрики «Вітамінний ранок». І сьогодні ми будемо готувати страву, яка є сніданком багатьох з нас, я впевнена в цьому. І страва, яка нагадує про дитинство, яка дуже корисна, як зазначив Даня, поживна, і яку легко приготувати зранку, і, в принципі, вона піднімає настрій, тому що вона смачна, солодка і з, і з такими ось смачними родзинками і з горішками.
Дуже корисна, поживна,
Не буду інтригувати, це сирники. Як бачите, Даня вже взявся за справу. Для сирників нам потрібен сир, яйця і мука. А також додавати ми будемо родзинки і волоські горіхи, які подрібнемо. Можна трішки ще для смаку ванільний цукор, ну і, звичайно ж, цукор звичайний. А зверху поливати наші сирнички ми будемо сметаною та абрикосовим.
своїм варенням, лекваром.
Воно не варення, воно швидше у, у вигляді такого сиропу в нас. Отож, Даня вже взявся за сир, за...
Ти знаєш, мені дуже хочеться, щоб нас так само апетитно вийшло, як там на фотографії, як на світлині.
Я, е, я обіцяю тобі, що саме так воно і буде.
<laughs> Ну все, я тепер буду знати, кого звинувачувати, якщо <laughs> не вийде.
Е, якщо, якщо раптово щось не вийде, е, насправді я тобі хочу зізнатися, що вперше до сирників я буду додавати волоський горіх. Не знаю, які вони будуть за смаком. Сподіваюся, не буде, е, це не зіпсує їхній смак, а тільки додасть йому м, такого нового звучання. Але я думаю, що для цього потрібно горіхи добре до... подрібнити.
Оскільки нашим головним компонентом, звісно, є сир, ми вирішили обрати двісті, взяти двісті п'ятдесят грам. Цієї кількості нам буде абсолютно достатньо, аби невеличку порцію приготувати.
І на таку кількість загалом потрібно одне велике яйце куряче або два, якщо вони невеличкі за розміром. У нас які, як ти можеш їх охарактеризувати?
Ну, середній, я би так сказав.
Великі чи невеличкі? Я вже починаю потроху нагрівати нашу пательню.
От поглянь, будь ласка, я би ще потрішки його потоптав.
Ні, я думаю, досить. Тепер е, прийшов час цукру. Дві столові ложки цукру на таку кількість сиру. Так.
Тепер мені вже краще ложкою це перемішувати, чи так само виделкою.
Я думаю, що ні, краще ложечкою додамо іще і ванільного цукру.
До речі, ванільний цукор ви можете обирати за смаком. А хтось його любить додавати досить у великих кількостях, аби все ж вони були і ароматними сирники, і просто незвичайними, а хтось лише для такої невеличкої пікантності.
Але просто окрім ванільного цукру у нас іще тут є такі нетаємні вже інгредієнти, тому що ми про них розповіли.
Угу.
Отож буде чому створювати смак наших сирників.
Так, з горіхами я вже теж впоралася.
Знаю, що у нашій такій консистенції головним таким скріплюючим елементом, так званим клеєм, буде жовток. Але все ж таки, якщо ваша маса вийшла досить таки сухою, можна додати і білок. Як ми сьогодні зробимо, як краще?
Я завжди додаю повністю яйце, не, не відділяючи його, тож думаю, що сьогодні спробуємо теж так зробити.
Все разом додамо.
Давай ми почнемо з одного, а пізніше подивимося.
А у разі чого ми зможемо зробити більш густою консистенцію за допомогою борошна.
Так, дійсно, регулювати консистенцію можна за допомогою борошна, якщо, е, якщо сирник виходить занадто рідкий, тобто ви бачите, що поклавши його на пательню, швидш за все він буде розтікатися, тоді додавайте більше борошна. Зазвичай на двісті п'ятдесят грам сиру потрібно дві столові з гіркою навіть ложки борошна, але по факту просто сир він у різних виробників різний. А якщо говорити про домашній, то там взагалі в кожної газдині, як то кажуть, свій виходить сир, тому тут е, треба вже самому намагатися вловити правильну консистенцію. Як тобі зараз?
Ну що ж, я ще трішечки наш жовток а, перемішаю до однорідної консистенції.
Так, добре. Вже потихеньку приходить час борошна вступати в свою силу.
Давай.
Так, я його буду так розпушувати, щоб дуже не взбилось. Ти перемішай, а пізніше я додам іще трохи.
Угу.
І зараз підуть вже в дію наші найсмачніші елементи сирників – це родзинки і волоський горіх.
От, от знаю, що кокос додають часто до тіста, до випічки, до різних пирогів.
Ти знаєш, я про це вчора думала, але, але подумала, що це вже буде аж занадто екзотично і родзинки.
От чи можна кокос додати? Але як варіант, не обов'язково і горіхи, і родзинки, і кокос.
Можна, а можна приготувати якийсь смачний сироп з кокосовою стружкою або просто посипати зверху кокосом сирники. Насправді сирники це, це така прикольна страва, варіантів якої є безліч. Додайте якийсь інший сироп, можна додати і фрукти, можна додати і варення не обов'язково в вигляді сиропу, а зі шматочками фруктів.
От мала рацію ти на початку нашої рубрики, що все ж таки сир, цей продукт і сирники десь трошки повертає нас в дитинство, адже батьки намагалися дбати про те, аби ми харчувалися дуже правильно, дуже корисно, поживних елементів, вітамінів ми отримували. Але все ж таки, мені здається, навіть із віком ставлення до різних продуктів змінюється. До прикладу, спортсмени дуже полюбляють сир за велику кількість білка, адже білок як такий елемент для будування м'язів все ж таки невід'ємний. І сир якраз тут дуже багато в чому і допомагає.
Так, поки Даня далі розмішує нашу сирну масу, можу її так назвати. Я вже все-таки ставлю пательню вже на вогонь.
У нашому випадку ми вирішили не досить дрібно подрібнювати наш, наші горіхи, і вони будуть досить таки крупними і е, будуть добре відчуватися у процесі вживання.
І Ну, щоб відчувалося дійсно, що ти жуєш, і там горішок.
Ну що ж, давай додамо наші родзинки і вже будемо потрошки братися за те, аби панірувати.
Так. Давай, згідно з тобою. Додаємо родзинки.
О!
Родзинок багато, я думаю, не потрібно, адже все-таки е, левову частку тут має займати сир в цій страві.
Ти знаєш, я так задумовуюся, що нас може і краще вийде, ніж там було на світлині.
Ось бачиш, головне впевненість у власних силах. Я ж знаю, ми ж з тобою вже кулінари зі стажем, <laughs> якщо можна так сказати.
Ну, вітамінний ранок у цьому допоміг. Хочемо вас вкотре переконати у тому, що головний елемент нашої страви сир є дуже корисним з рубрики «Вітамінний ранок», зокрема з сюжету. А після чого повернемося до вас, і поки ви будете дивитися цей сюжет, ми будемо займатися паніровкою, після чого вже одразу будемо їх висмажувати на пательні.
Домашній сир – один з прадавніх кисломолочних продуктів, відомих людству. Його приготуванням займалися ще жителі Древнього Риму. Домашній сир був одним з основних продуктів харчування у древніх слов'ян, які споживали його практично щодня. Бажана страва на столах бідних і багатих. Так назвав домашній сир у першому столітті до нашої ери римський філософ Колумела. Домашній сир по праву можна назвати улюбленцем публіки і дієтологів. За універсальністю вживання цей продукт може на рівних позмагатися з такими харчовими лідерами, як хліб і молоко. А вже про корисні властивості цього молочного дива знають навіть немовлята, у раціон яких педіатри рекомендують вводити домашній сир з п'яти-семи місяців. Крім того, цей продукт настільки органічно сприймається нашим організмом, що входить практично в будь-яку дієту і допомагає зберегти струнку фігуру. Завдяки своїм унікальним живильним і лікувальним властивостям домашній сир – незамінний продукт для дітей. В дитячому і лікувальному харчуванні він використовується при захворюваннях печінки, нирок, шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, легенів. Цінність продукту визначається перш за все високим вмістом добре збалансованого тваринного білка від чотирнадцяти до двадцяти відсотків. Він не поступається за складом білкам, що містяться у м'ясі, птиці і рибі, і практично повністю засвоюється нашим організмом. Пояснюється це тим, що домашній сир не має ні тканинної, ні клітинної структури. Особливо багатий він на метіоніном, незамінну амінокислоту, яка знижує рівень холестерину в організмі і, що найважливіше, запобігає ожирінню печінки, яке може виникнути у результаті дії на організм сильних токсинів або деяких лікарських препаратів. Значний вміст тваринного жиру до двадцяти відсотків забезпечує цьому продукту високу калорійність. З'ївши сто грамів домашнього сиру, організм отримує заряд у двісті п'ятдесят — чотириста кілокалорій. Втім, якщо ви віддаєте перевагу знежиреним сортам, то завжди можете знайти їх у молочному відділі.
Але головне сирне багатство – його ідеальний для засвоєння організмом мінеральний склад, представлений фосфором, кальцієм і навіть залізом. Ті ж сто грамів домашнього сиру майже повністю задовольняють добову потребу людини у головному будівельному матеріалі організму – кальції, забезпечуючи при цьому і третину добової дози фосфору. Споживайте домашній сир на здоров'я та привчайте до цього дітей, адже це так корисно.
Ми, ми з Даніїлом вже взялися тут до придання форми нашим сирникам.
Наш... Наша робота випереджає наші думки і обіцянки. Обіцяли пропанірувати і разом з вами вже викладати на пательню, але вже певна порція у нас на пательні є. Ось такими вийшли наші сирники. Вирішили ми їх зробити компактними, аби якомога більше їх вмістилося на пательню. До речі, колись а, дізнався про таку пораду, що коли ми викладаємо, до речі, зараз бачите на своїх екранах рецепт і, вірніше, складники, які знадобляться вам. Давайте перерахую, нагадаю: сир домашній двісті п'ятдесят грам, яйце дві штуки, цукор дві столові ложки, борошно так само дві столові ложки, родзинки, горіхи за смаком, а, а як ми ще говорили, це може бути кокос, так само може бути олія, сметана, ну і сироп згодом для, для додавання такого смаку.
Отже, левову частку нашого рецепту, нашого приготування ми вже подолали, сирники вже на пательні і підсмажуються. А ми, ми єдине, що можемо робити, це очікувати, коли ж нарешті настане той момент, коли сирник можна перевертати, але ще по їхньому вигляду можу вам сказати, ще не час.
Ти знаєш, от я зараз пригадую, що сирники навіть роблять у паніровочних сухарях, в борошні.
Так, можна і панірувати їх по-різному. Е, і, і з сухарями, так, а ми ось паніруємо мукою. Бажано робити сирники приблизно десь одного розміру, щоб вони рівномірно підсмажувалися і не було такого, що один сирник більший, інший менший, товстіший, худіший, тому що вони мають рівномірно просмажитися і для цього їм теж потрібен час. Ось так я тут їх.
От про пораду, яку дізнався колись, яка стосується і сирників, і різноманітних оладок, які ми готуємо за допомогою пательні, так це те, що коли вже вони приблизно хоч трошечки схватилися, то важливо їх зміщувати з місця на місце, адже всередині пательні тепло набагато швидше передається їжі, і все ж таки вони можуть там підгоріти. А от збоку воно передається трошки менше.
Я так і роблю, я їм тут не даю спокою на пательні, трошки їх зміщую.
А мені спокою не дає тут аромати.
І відчуваю, що переміщення відбувається легко, от вже можна сказати, що основа сирника, вона вже трошечки так пропеклась, але насправді сирник м- така досить, досить немаленька річ, тому потрібно дати час йому гарно пропектися. Хоча творог, він і сам по собі дуже смачний сир, він і сам по собі смачний, ще і з родзинками, і з горіхами, але там є такий елемент, який не варто вживати в сирому вигляді, це борошно.
Так, борошно, ну і сирий жовток. Хоча а, курячі яйця просто випивають, так би мовити.
А є ще така цікава страва, яка називається гоголь-моголь.
Ну, але це, мені здається, за уподобаннями.
Це, ну так, для когось це е, прийнятно, хтось вважає, що ну, це зовсім неприпустима форма е, споживання їжі в сирому вигляді.
Ти зна... Досить таки вдалий експеримент у нас вийшов, адже сирники із родзинками і горіхами не пробував досі. Мені дуже хочеться, щоб цей експеримент а, запам'ятався як вдалий.
З горіхами і я не пробувала, тому мені теж буде цікаво, а ще буде цікаво почути думку всіх інших, хто зараз працює з нами в студії, кого ви зараз не бачите, але знаєте, вони є, і ті смачні аромати, які розносяться по нашій студії, вони вже, вони вже спонукають всіх подумати про те, якими ж смачними будуть сирники, які ми зараз для вас готуємо.
Так. І трошки пізніше не тільки смачні аромати, але й смачні смаколики розповсюджуються по студії, і <laughs> ви, тепер ви знаєте, хто їх поглинає. Не тільки ми, принаймні.
Так, я бачу, що м, е, низ сирника, він вже трошки підрум'янився. Це означає, що процес проходить успішно, сирник смажиться і вже незабаром.
Ти кажеш зараз, як експериментатор, як дослідник, знаєш, як дослід проходить успішно.
Насправді, щоб ти знав, кожна пательня, кожна плита, вона має свою специфіку, свій час, за який вона розігрівається, свій час, за який розігрівається там олія. Тому на це все потрібно зважати.
До речі, нашою перевагою, здається, є те, що ми якраз смажимо на тефлоновій пательні, а як мені на ній набагато рідше, принаймні за наші, за нашої практики, щось підгорало, прилипало, і якраз дуже ж легко якраз їх з місця на місце перекладати.
Аба!
Ну, скоринка наша рум'яною вийшла.
Ось. Так, гарні сирнички, вони мені теж дуже подобаються. Головне дати їм можливість гарно просмажитися. Перевера-, перевертати на пательні інколи мені буває дуже складно, особливо млинчики. Коли смажиш млинці, то те, як ти його перевернеш, в принципі, від цього і залежить вигляд твого млинця.
Ну що,
Ось потихеньку я їх перевертаю вже іншою стороною, даю їм також гарно присмажитись і не, не прикипіти до пательні.
от сподіваємось, що зворотній бік нашої скоринки буде так само гарним золотавим, і обов'язково покажемо вже готовий наш продукт, нашу страву. Ну що ж, ми повертаємося до вас і вже готові формувати нашу презентацію, наші сирники.
Але мені для цього ще потрібна ложечка, що я хочу акуратно витягнути.
Давайте я буду допомагати, щоб тобі було зручніше.
Ось сирник номер один.
Давай роб-, зробимо таку невеличку статистику. Ми використали двісті п'ятдесят грам сиру, це основний наш інгредієнт.
Так.
Нам вдалося зробити один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять сирників, три з них ми ще, а, попереду посмажимо.
Так, поки я витягаю ці, Дань, а ти зробиш гарну презентацію.
Давай.
Сирники потрібно полити сметанкою. Так, ти ось ці поливай, а ці я ще буду викладати.
Ти буд...
Ну, звісно, кухня не чекає.
Добре. Опс. Я відкладу цей заважаючий елемент, аби ви побачили все ж таки цей процес.
<laughs> Потрібно. Так.
І зверху ми так само додамо, додамо о, абрикосовий сироп.
Так.
Це буде, мені здається, зі сметаною, ну просто дуже смачно. Можемо, до речі, ми це присипати діло і горіхами. Буде не менш класно.
Ось так, трошечки сиропу. М-м, яка спокуса. Так.
От. Це і ароматно, це і дуже смачно, і це дуже класно, мені здається, вийшло.
І ще трошки родзинок. Ось такий в нас сьогодні вийшов ранковий сніданок. Сподіваємося, вам будуть до смаку наші сирники, і ви обов'язково скуш- спробуєте вдома приготувати саме такі, як ми готували сьогодні, з родзинками, з волоським горіхом, зі сметаною і з абрикосовим сиропом.
Все ж таки, сподіваємось, переконали вас у тому, що звичні страви можуть а, звучати, так мовити, по-іншому і смакувати по-іншому. Отож, мені здається, незвичайне завжди поряд, і експериментувати можна з будь-чим. Вам бажаємо лише вдалого ранку, вдалого початку дня, і нехай день буде таким, таким самим класним, мені здається, як і початок його дня, як ранок.
До зустрічі!